Всім привіт, наша нічна загрузка. Вже трошки так пізно. Чекали, бо наш трактор був позломаний. Приїжджали хлопці, робили. Вже зробили, то ми загрузили, завантажили. Тому так трошки вони були допізна, то і ми так допізна загрузилися, але загрузилися. Вже трактором все супер. Їдеть, їдеть два класа, два марканта, один сороковий, другий сорок перший. сорок перший їде в Черкаську область, а це їде в Житомирська область. Клієнти не приїжджали, зробив я їм відеоогляд. Відеоогляд цих пресів. Все повністю. Де є ржавчинка, кожну царапинку, все знімав, щоб люди бачили, що, що воно приїде. І все, потім зробив відео роботи, як воно працює, все, все, все класно, все чітко. Та їде, їде до клієнтів. Дуже вам щиро дякую, нехай все працює, ніколи не ламається, хай щастить, всього доброго.